У нас тут нова поставочка, чоловічий лонгслів від бренду Livergy, буде бренд Esmara. Уявіть, лише 225 гривень за один лонг. В лоті їх буде 10 і ціна лоту буде 2250 гривень. Вони будуть різних кольорів і різних розмірів. Показую, як вони у нас виглядають. Класно те, що вони виглядають, ну, мається на увазі, абсолютно всі йдуть в пакуванні. Дивіться, є чорні варіанти, хто любить Total Black. Є Esmara, є ось такі Livergy. Розміри М приблизно 1, L 5, XL 4. Тут 100% котон. Тут у нас по матеріалу 100% котон, власне. Далі показую, це йде такий трішки як рифльоний, да, такий структурований матеріал. І тут уже буде 60% котон, 40% поліестер. Далі є ось такий червоний. Дуже класно, що так, що у нас тут 60% бавовна. Дуже класно, що їх можна одягати, носити просто, да, а можна одягати під одяг, тому що зараз якраз сезон, можливо, хтось хоче поїхати в гори на прогулянки. І от лонгсліви – це класний варіант, щоб одягати під одяг, щоб ніде не задувало і не було холодно. Далі є ось такий сірий ще варіант, дуже класні. Подивіться, як вони виглядають на модельці. Вони справді тактильно приємні до тіла. І по матеріалу 90% бавовна. І ще є ось такий класний колір. Для того, щоб замовити цей актуальний лот, вам просто необхідно звернутися до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете знизу під відео, а також доєднатись до наших Viber-каналів або WhatsApp для того, щоб бути в курсі всіх подій.